Ісус Христос вмирає на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Смерть є несправедливою, є страшною і завжди несподіваною. Господь помирає на хресті, довершуючи відкуплення роду людського. Смерть приходить до Ісуса і застигає в переляку. Сам сотворитель життя і всього живого має перейти муку смерті. Прощення лине з Ісусових уст.
Отче, прости їм, бо не знають, що роблять.
Небо і земля не в силі споглядати найдраматичніші миті історії людства. Але це мить творення найбільшого милосердя в світі. Ось Господній син помирає для тебе, дитино. Прийми його як свого Бога і приходь до нього у святому причасті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі.
як на небі,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
13-та стація. Тіло Ісуса знімають з хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Для пречистої Діви Марії знову злинули пророчі слова Симона Старця. І тобі меч болю прошиє душу. Для кожної матері втрата дитини є найбільшим горем. Мертве тіло Господа віддають мамі. Лиш чистого аркушу не витримає цього пера страждань. Що ж написано цим пером? Люди, подивіться, я все зробив, що міг. Не змарнуйте моїх страждань, не залишайте мене на цій хресній дорозі. Дозвольте мені любити вас і відчувати хоч краплинку любові до себе.
Може, ви не вмієте любити, як я? Але прийдіть до мене, і я навчу вас правдивої любові. А моя пречиста мати завжди буде і вашою ненькою. Якщо будете сповняти заповіді, то спасетеся. Господи, ми чуємо Твій поклик і готові йти за Тобою по всі дні нашого життя. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
14-та стація. Ісуса Христа вкладають до гробу.
Слава страстям Твоїм,
слава довготерпінню Твоєму, Господи.
В тиші побожні люди вкладають тіло Божого Сина на місце спочинку вічного. На кожному похороні чуємо слова: запечатується гріб цей до другого пришестя Христа. Уявіть, християни, що той Христос, що має вдруге прийти зі славою і судити живих і померлих, сьогодні вкладається сам до гробу. Хіба це не найбільша любов? Сили пекла затряслися, побачивши цю велич Господню. Бог великий у славі своїй перемагає сили зла, бо правда все тріумфує. Те, що мало бути темрявою, стало світлом. Те, що мало пропасти, знайшлося. Те, що мало бути невидимим, стало видимим. Те, що було далеким, стало близьким. Християнине, помолись сьогодні біля гробу Господнього такими словами: Господи, прости, Господи, прийми, Господи, спаси мене. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Приклонивши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй. Не помилуй, Господи, помилуй.
Цю хресну дорогу жертвуємо Тобі, Господи, за наш народ, за Україну. Вона теж багатостраждальна. Поможи в Україні в боротьбі проти неправди. Візьми батьківщину Україну в Твої пречисті руки. Знаємо, не залишиш нас ніколи, бо Ти єси Бог правдивий, істинний, у Пресвятій Тройці єдиний. Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Претерпи за нас страсти, Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець. Амінь.